Землетруси небачених масштабів зруйнують наші мегаполіси. Прямо посеред хмарочосів здіймуться нові гори. А те, що залишилося від пошматованих кварталів, проковтне мегальодовик. Але мертва тиша триватиме недовго. Скоро в небі з'явиться комета, яка перетворить залишки цивілізації на лаву та попіл. В нашої планети існують цикли катастрофічних подій, які іноді розтягуються на мільйони років, і тому їх дуже складно помітити. Кожен з цих циклів здатний поставити людство на межу вимирання. Але якщо вони трапляться одночасно, нам точно кінець. Один з найбільш руйнівних земних циклів дрімає прямо в нас під ногами, але лише тимчасово. У кінці шістнадцятого століття німецький картограф Абрагам Ортеліус створив перший в історії атлас усього світу, і, як думали його сучасники, останній. Тоді вважалося, що Землі лише кілька тисяч років, і що вона була та буде абсолютно незмінною. Щоправда, сам Ортеліус в описі до атласу написав, що берегові лінії континентів виглядають так, ніби Америки були відірвані від Європи та Африки землетрусами та повенями. Судячи з усього, він уявляв собі страшну біблійну катастрофу на кшталт Великого потопу, але навіть припустити не міг, що щось подібне може повторитися. Триста з гаком років по тому німецький геолог Альфред Вегенер перетворив ідею Ортеліуса в теорію континентального дрейфу. Вона стверджувала, що колись у минулому вся суша була об'єднана в один суперматерик Пангея, але саме обертання землі розкололо і розкидало його в різні боки. Цей дрейф, на думку Вегенера, дійсно супроводжувався страшними катастрофами для усіх жителів планети. Але сенсаційна теорія Вегенера також припускала, що в майбутньому ті ж самі процеси знову зберуть континенти у Пангею Проксиму. І тоді західне узбережжя Африки вріжеться прямо у східне узбережжя США. Великі міста на кшталт Нью-Йорка будуть зметені вогняним тектонічним ударом. А там, де ви купували бейгли на Таймс-сквер, з'явиться нове гірське пасмо, яке нічим не поступатиметься Гімалаям. І згідно з початковими розрахунками Вегенера, цей катастрофічний цикл має замкнутися вже через два мільйони років. От тільки геолог виходив з того, що прямо зараз континенти рухаються зі швидкістю цілих два з половиною метри на рік. А це означало б, що статуя свободи не витримала би руху континентального шельфу та впала б усього через сто років після відкриття. На щастя, супутникові дані показали, що насправді континенти рухаються в сто разів повільніше, тобто всього на два з половиною сантиметри на рік. Такими темпами Пангея Проксима збереться не раніше, ніж через двісті з гаком мільйонів років.
А це означає, що загальний цикл від розпаду старого суперматерика на окремі континенти і до утворення нового суперматерика складає від чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів років. Причому керує цим циклом зовсім не обертання Землі, як вважав Вегенер, а конвекційні потоки рідкої розпеченої магми у надрах планети. Ця неймовірна природна сила підіймає і зіштовхує між собою масивні літосферні плити в земній корі. Щоправда, геологічні дані вказують на те, що раніше цикл суперконтинентів міг бути зовсім іншим – від восьмисот мільйонів до мільярда років. Але вчені гадки не мають, чому і що могло так сильно його прискорити. У масштабах людської історії глибинні тектонічні сили час від часу прориваються на поверхню виверженнями вулканів. Але вибухові катаклізми на кшталт знищення Помпей Везувієм зазвичай не повторюються навіть через мільйони років. Навіть на відміну від інших руйнівних катастроф, які все ще чекають свого часу. У тисяча дев'ятсот шостому потужні підземні поштовхи майже повністю зруйнували Сан-Франциско, вбивши до трьох тисяч людей. Півстоліття по тому землетрус повторився, але місту пощастило, що епіцентр був у океані. Через тридцять років стихія вдарила по Каліфорнії знову. Просто розлом Сан-Андреас має один із найкоротших циклів землетрусів на планеті. Саме в Каліфорнії Тихоокеанська плита тисне на північноамериканську так сильно, що Землі доводиться скидати величезний тиск раз на тридцять-п'ятдесят років. Останній з цих циклічних землетрусів стався у дві тисячі четвертому. Тож мешканцям Каліфорнії варто підготуватися до потенційно апокаліптичного катаклізму упродовж наступних двадцяти років. Схожі цикли сейсмічної активності мають розломи по всьому світу, але ми настільки погано розуміємо процеси в надрах Землі, що досі не вміємо точно прогнозувати сильні поштовхи. Тим більше, що іноді землетруси відбуваються постійно і не вкладаються в жодні цикли. Деякі вчені припускають, що електромагнітний вплив Сонця іноді може бути настільки величезним, що воно ніби як заряджає земну мантію зсередини, і скидання цього заряду призводить до неочікуваних землетрусів. І це далеко не все, на що здатне наше світило. Сонце має свій загадковий цикл апокаліпсисів. І ми досі намагаємося його розкусити. У тисяча вісімсот двадцять шостому німецький астроном-аматор Генріх Швабе вирішив за будь-яку ціну знайти міфічну планету Вулкан між Меркурієм і Сонцем. Йому треба було застати момент, коли небесне тіло проскочить прямо перед сонячним диском. Щоб не переплутати його з сонячною плямою, Швабе став малювати ці плями ледве не кожного дня. І вперто продовжував це робити більш ніж п'ятнадцять років. Планету Вулкан він не знайшов. Зате виявив, що кількість плям на Сонці виростає і знижується приблизно кожні десять років.
Це відкриття вразило швейцарського астронома Рудольфа Вольфа. Він одразу зрозумів, що перепади в сонячній активності повинні мати глобальні наслідки для життя на Землі. З маніакальною впертістю Вольф зібрав усі дані спостережень за століття і виявив, що справжній крок сонячного циклу – одинадцять з гаком років. Але всередині дев'ятнадцятого століття ні Вольф, ані інші вчені не змогли розгадати значення плям, і тому зовсім не очікували катастрофічної події через один цикл. Зранку першого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року британський астроном Річард Керрінгтон звично спрямував свій телескоп на сонце. Але цього разу перед його зором постали небачені досі гігантські плями, кожна в багато разів більша за Землю. Аж раптом вони, як вулкани, вивергалися величезною масою яскравої плазми. Якби наша планета була поряд, її би моментально спопелило. Але навіть попри величезну відстань, на вечір того ж дня земляни відчули удар сонця. Заграва північна освітила небо від Канади до Мексиканської затоки. При спробі передати новини про це оператори телеграфу, аналога інтернету в той час, отримали сильні удари струмом і навіть опіки. Ту жахливу сонячну бурю, що буквально зім'яла магнітне поле Землі, назвали подією Керрінгтона. І це був лише початок. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Через сонячний шторм відімкнулися телефони по всьому світу. В сімдесят другому геомагнітна буря підірвала американські міни біля берегів В'єтнаму. У вісімдесят дев'ятому знеструмила канадську провінцію Квебек. У дві тисячі дванадцятому подія Керрінгтона, по суті, повторилася, але Земля лише дивом ухилилася від викиду плазми в останній момент. Якщо наступного разу ураган заряджених частинок досягне мети, наші міста одразу ж зануряться у темряву. У той час, як згори нам на голови впадуть усі літаки. І ми навіть не зможемо поділитися цими жахливими кадрами у соцмережах, адже всі вімкнені гаджети перегорять, а інтернет просто припинить існувати. Людство буквально відкине в дев'ятнадцяте століття. І головне питання не в тому, чи станеться це, а в тому, коли це відбудеться. Вчені вже зрозуміли, що крім одинадцятирічних існують цикли сонячних максимумів і мінімумів, що тривають століттями. Але що ними керує і головне, де ми перебуваємо на графіці сонячних апокаліпсисів, упевнено сказати не може ніхто. Але все це лише теорії. На практиці ми надто мало знаємо про внутрішні механізми Сонця, не кажучи вже про космічні сили, що впливають на нього ззовні. Все, що нам відомо зараз. У дві тисячі дев'ятнадцятому почався двадцять п'ятий сонячний цикл. Цілком можливо, що нова подія Керрінгтона почнеться близько дві тисячі тридцятого року.
А можливо, її доведеться чекати до дві тисячі шістдесятих. Зрозуміло одне – апокаліптичний спалах майже абсолютно точно відбудеться у наступні сто п'ятдесят років. Але сонце, як парадоксально це не звучало б, здатне не лише підсмажити нашу цивілізацію, а й зовсім навпаки. Адже воно змушує Землю обертатися навколо себе зовсім не по ідеально правильному колу, ще й неоднорідно. Земна орбіта трохи витягується і стискається приблизно раз на сто тисяч років. Це цикл ексцентрики. Кут нахилу земної осі також коливається в межах циклу довжиною сорок одна тисяча років. І нарешті, сама вісь має цикл прецесії та описує коло раз на двадцять три тисячі років. І коли всі ці цикли сходяться суворо визначеним чином, на Землі через аномально малу кількість тепла від Сонця настає льодовиковий період. Тільки уявіть, місто на кшталт Чикаго чи Лондона поглинає мегальодовик, перетворюючи його на мертву арктичну пустелю на кілька тисяч років. Мільйони людей замерзнуть на смерть, а тих, хто вижив, доведеться евакуювати на південь. Такий крижаний апокаліпсис, викликаний сонцем, відбувається раз на сорок одну тисячу років. Цей цикл був відкритий сербським геофізиком Мілутіном Міланковичем сто років тому і носить його ім'я. От тільки, судячи зі знахідок геологів, іноді льодовикові періоди розтягуються, і звичайний цикл Міланковича продовжується до сотні тисяч років. І що саме призводить до такої невідповідності, не вдається зрозуміти й досі. Якщо виходити з сьогоднішнього графіку, то наступне глобальне зледеніння вразить Землю через десять тисяч років. От тільки, судячи з усього, крижаний апокаліпсис відстрочується через усі парникові гази, які людство викинуло в атмосферу за останні кілька століть. Але, можливо, замість льодовикового періоду через десять тисяч років на нас чекає штучна ядерна зима. В одному зі своїх відео я передбачав новий етап у історії людства. І хоча ви в коментарях поставилися до цього скептично, прямо зараз усе збувається. Але про це я розповім трохи пізніше. Головне відкриття полягає у тому, що час від часу до циклічного ходу подій втручаються абсолютно неочікувані фактори. І якщо придивитися ближче, вони теж підкоряються власному катастрофічному годиннику. Життя на Землі має свої приховані закономірності, які нам буває особливо складно знайти і усвідомити. У кінці вісімнадцятого століття французький натураліст Жорж Кюв'є заявив, що знайдені ним у Європі кістки слонів насправді належать вимерлим мамонтам. Тоді це стало сенсацією, адже вчені були впевнені, що на Землі не зникло жодного біологічного виду і тим більше не з'являлися нові. Що зовсім неймовірно, Кюв'є стверджував, що нібито мамонтів убила якась страшна катастрофа.
В його уявленні Землю раз на кілька тисяч років захоплювали супершторми з великими потопами, тож усе життя на планеті оновлювалося. Інші вчені зневажливо назвали теорію Кюв'є катастрофізмом і висміяли її. Серед скептиків був і британський професор Чарльз Дарвін, ось тільки він не погоджувався з Кюв'є лише частково. На його думку, біологічні види на Землі дійсно приходили на зміну одне одному, але в результаті не катастроф, а природної еволюції. Теорія Дарвіна зрештою підтвердилась, і тепер ми знаємо, що середня тривалість життя біологічного виду варіюється від п'яти до десяти мільйонів років. Мамонти завоювали північні регіони Землі п'ять мільйонів років тому. Вони розплодилися настільки сильно, що стали одним із домінуючих видів. Але приблизно двісті тисяч років тому ці гіганти почали поступатися місцем в еволюційній гонці новому агресивному хижому виду. Цими хижаками були неандертальці. Але їх сорок тисяч років тому відтіснив, напевно, найуспішніший вид у сучасній історії. Він знищив спочатку неандертальців, а п'ять тисяч років тому добив і мамонтів. Це були, звісно ж, розумні та зухвалі Homo sapiens. Сьогодні ми знаємо, що перші пращури сучасних людей з'явилися приблизно два мільйони років тому. А оскільки жодних розумних конкурентів у нас немає, у нашого виду ще як мінімум пів життя попереду. І враховуючи те, що ми захопили практично всю землю та довели до вимирання найбільш небезпечних хижаків, то з точки зору еволюції Homo sapiens може стати практично вічним видом. І, можливо, так і було б, якби врешті-решт не виявилося, що Жорж Кюв'є з його катастрофізмом мав рацію. У дві тисячі двадцять першому група американських науковців опублікувала в журналі Geoscience Frontiers неймовірне відкриття. Виявляється, що всі глобальні вимирання на Землі в останні епохи підкоряються невідомому раніше циклу, що триває двадцять сім з половиною мільйонів років. Ніби в Землі є пульс, з кожним ударом якого з її лиця зникає одразу багато видів. І найдивніше тут те, що кожного разу катастрофи абсолютно різні. Один удар пульсу відповідає повеням через зміну рівня океану, про який казав Кюв'є. А інший призводить до зледеніння, через що теплолюбні види замерзають на смерть. Третій – до виверження супервулкана. Вчені вважають, що приблизно сімдесят тисяч років тому надпотужне виверження супервулкана Тоба вже поставило людство на межу вимирання. За однією з теорій, з наших предків живими залишилося буквально кілька тисяч людей, і ця жахлива катастрофічна подія навіть не була частиною загадкового пульсу Землі, який є ще більш руйнівним.
Зараз ми маємо близько двадцяти мільйонів років до наступного удару. Здавалось би, багато часу, щоб підготуватися. Але якщо ми не знатимемо, яка загадкова сила лежить у основі пульсу Землі, то лише дарма витратимо час. Зараз науковці губляться у здогадках, що ж за механізм може викликати і повені, і зледеніння, і землетруси, і інші циклічні катастрофи. Схоже, нам треба шукати щось глобальніше за континентальний дрейф, зміни орбіти Землі та навіть забаганки Сонця. І у відомому нам графіку масових вимирань є одна подія, яка виділяється серед решти і може нарешті привести нас до розгадки. Думаю, ви вже здогадалися. Падіння астероїда, яке призвело до вимирання динозаврів, також відповідає удару пульсу Землі. Але як це взагалі можливо? Адже наша планета не може кидатися астероїдами сама в себе. Схожі космічні катастрофи за визначенням мають бути випадковими і не підкорятися циклам. Але в неймовірно складному і величезному всесвіті, схоже, немає нічого неможливого. Найбільш таємничий катастрофічний цикл набагато масштабніший, ніж ви можете собі уявити. З того часу, як у кінці сімдесятих років геологи Уолтер та Луїс Альвареси виявили кратер Чиксулуб від падіння гігантського астероїда в Мексиканській затоці, сотні вчених сушать голови над питанням, коли Земля потрапить під нове апокаліптичне бомбардування. Щоб розгадати цикл астероїдів-убивць, нам треба дізнатися дати всіх попередніх ударів. Але навіть через кілька тисяч років знайти свідчення такої катастрофи буває неймовірно важко. Причому, навіть якщо її бачили люди. Давнє місто Тель-ель-Хамам у Йорданії раптово спорожніло близько тисяча шістсот п'ятдесятого року до нашої ери. Археологи будували різні теорії і лише нещодавно виявили оплавлене каміння, спалені предмети побуту, а також півметровий шар попелу. А позаяк вулканів ніде поблизу немає, то єдине можливе пояснення – невелика комета чи астероїд, яка моментально спопелила всіх мешканців та їхні житла. Причому цей об'єкт не впав, а вибухнув над поверхнею Землі, як Челябінський метеорит у дві тисячі тринадцятому, не залишивши жодного кратера. Найпомітніший його слід – це біблійні легенди про знищення Содому та Гомори в Геєні вогненній. Але ж справді великий астероїд, здатний знищити все людство, обов'язково залишить кратер. Чи не так? На жаль, ерозія та інші природні процеси на Землі чудово маскують сліди навіть потужних ударів. Після десятиліть досліджень вчені можуть впевнено назвати лише десяток великих космічних катастроф за останні два мільярди років.
Не надто схоже на цикл. Тому найкраща оцінка, на яку здатні астрономи сьогодні, це один апокаліптичний удар, чи то раз на чотири, чи то раз на сорок мільйонів років. Тобто на практиці передбачити наступний просто неможливо. Саме тому НАСА витратило колосальні ресурси та двадцять років на те, щоб виявити всі потенційно небезпечні астероїди поблизу Землі. Станом на сьогодні вчені знайшли більш ніж дев'яносто відсотків усіх потенційно небезпечних об'єктів між Сонцем і поясом астероїдів. І за цими даними ми в безпеці принаймні на сто років, а то й на тисячу. І на цьому можна було б заспокоїтись, ось тільки усі знайдені НАСА об'єкти – це лише крапля у величезному океані космічних вбивць. Це хмара Оорта на відстані приблизно двох світлових років від Сонця. Велетенська бульбашка майже невидимих для нас комет. І одне нещодавнє відкриття вказує на таємничий цикл, який періодично спрямовує цих убивць до Землі. У серпні дві тисячі двадцять другого команда вчених із університету Кертіна в Австралії вивчила давні тектонічні плити у себе на батьківщині та у Північній Америці. І попри величезну відстань між ними, дослідники побачили одну і ту саму картину. Судячи з характеру кристалічних відкладень, приблизно три з половиною мільярди років тому у Землю врізалася масивна комета. Удар був настільки сильним, що пробив земну кору до мантії, перетворивши значну частину планети океану на світ розплавленої лави. Вчені підрахували, що швидкість комети-вбивці повинна була сягати шістдесят-сімдесят кілометрів на секунду, і це втричі швидше, ніж астероїд, що знищив динозаврів. Між цими об'єктами така ж різниця, як між кукурудзником і реактивним лайнером. Така величезна швидкість – очевидне свідчення того, що комета прилетіла не з внутрішньої сонячної системи, а саме з хмари Оорта. Але найдивніше те, що ця жахлива глобальна катастрофа виявилася далеко не унікальною. Вивчивши всі доступні геологічні шари, вчені виявили, що аналогічні лавові апокаліпсиси за рідкісними винятками відбувалися з періодичністю приблизно сто сімдесят — двісті мільйонів років. Але в сонячній системі просто не існує довгого циклу, який так регулярно спрямовував би до Землі комети-вбивці. Зате він є далеко за її межами. І це зовсім не фантастика. Прямо зараз сонячна система разом з усіма планетами і кометами несеться галактикою Чумацький шлях на швидкості двісті сорок кілометрів на секунду. На повний оберт навколо її центру з надмасивною чорною дірою на відстані десятків тисяч світлових років ми витрачаємо приблизно двісті двадцять п'ять мільйонів років. На перший погляд, це зовсім не та цифра, яку ми шукаємо. Але наша галактика складається не просто з окремих зірок. Її великі спіральні рукави, повні зоряних та газопилових скупчень, обертаються навколо центру з іншою швидкістю, і вони роблять один оберт якраз за двісті мільйонів років.
Науковці вважають, щойно сонячна система потрапляє в таку зону підвищеної галактичної щільності, то зовнішні гравітаційні збурення вибивають комети з хмари Оорта зі звичних орбіт і спрямовують їх до Землі на величезній швидкості. Вчені припускають, що саме ці надпотужні зіткнення могли розколоти на частини багато суперконтинентів у історії Землі та прискорити їхні цикли. Такі катаклізми, у свою чергу, викликали неочікувані зміни клімату з затяжними льодовиковими періодами, не кажучи вже про несподівані масові вимирання. Ба більше, магнітне поле самого Сонця може відчувати серйозні перенавантаження під час проходження через щільні ділянки галактики, і як наслідок, викиди плазми можуть частішати. Здається, ми нарешті знайшли ланку, якої нам не вистачало у катастрофічних циклах Землі. Австралійські геологи припускають, що востаннє ми проходили через галактичний рукав саме шістдесят шість мільйонів років тому. То що, у нас ще сто тридцять з гаком мільйонів років до наступної комети-вбивці? На жаль, диявол ховається саме в тих винятках із кометного циклу. Іноді удари відбувалися в періоди, коли сонячна система мала б перебувати далеко від небезпечних щільних зон. Я можу скільки завгодно показувати вам гарні і детальні анімації чумацького шляху, але насправді астрономи не знають точно, скільки в нього рукавів і як вони розташовані. Ми просто не бачимо половини галактики за яскравим ядром. Ба більше, ті ж самі гравітаційні збурення можуть викликати й міжзоряні скупчення темної матерії, які для нас абсолютно невидимі. Тож хто знає, можливо, прямо зараз із хмари Оорта до нас уже прямує комета-вбивця. І якщо це так, нам знадобиться увесь світовий ядерний арсенал, щоб хоча б спробувати відвести її від Землі і перервати найбільш глобальний та смертоносний космічний цикл з усіх. Але це станеться тільки якщо людство зможе приборкати руйнівні цикли, які керують ним самим. В одному зі своїх відео я розповідав про австрійського соціолога Арно Тауша, який у дві тисячі сьомому році опублікував дивовижну наукову працю. Він помітив, що всі великі збройні конфлікти, починаючи з кінця п'ятнадцятого століття й до сьогодні, чудово вписуються у злети і падіння світової економіки, на кшталт Великої депресії сто років тому. Виходить так, що нібито у націй є годинник, який в ряди годи відбиває сигнал до війни. Найцікавіше, що згідно з Таушем, після Другої світової відбувся затяжний спад цього циклу, який може вести лише до нового. Причому на цей раз дуже високого піка. І от всього через кілька місяців після того, як я висловив цю думку у тому відео, Росія вторглася в Україну.
Як вважають деякі експерти, це може бути лише прологом до глобальної Третьої світової війни. Ну що, ви й досі не вірите в таємні цикли, які керують катаклізмами на Землі? І як, на вашу думку, якщо ми все ж зможемо уникнути штучної ядерної зими, яку напасть із решти катастрофічного меню ми зможемо відбити, а яка найімовірніше призведе до нового глобального вимирання?